Укомплектованість Т Ц К нижча за сорок відсотків. Військовий омбудсман Ольга Решетилова закликала критиків мобілізаційної системи долучитися до роботи Т Ц К, щоб оцінити її на практиці. Чому ситуація зі штатом Т Ц К та С П настільки критична? Омбудсман назвала кілька причин. В першу чергу, співробітники можуть тривалий час працювати без вихідних. Окрім мобілізаційних завдань, працівники виконують значну кількість додаткових адміністративних функцій. По-друге, фіксуються випадки морального тиску та фізичних нападів на працівників Т Ц К. Наприклад, в Одесі група осіб застосувала кийки та газові балончики проти військовослужбовців і пошкодила службовий автомобіль. Частина суспільства критикує Т Ц К та С П, проте кадровий дефіцит у цих установах залишається значним. Ольга Решетилова зауважила, що пропонувала правозахисникам долучитися до роботи в Т Ц К, але черга охочих не вишикувалась. Водночас омбудсман зізналась, що деякі методи мобілізації дійсно негуманні. Вона щодня отримує десятки звернень про те, що після доставлення до Т Ц К військовозобов'язані зникають, тобто не мають зв'язку з рідними. Це створює ризики порушення прав і негативно впливає на рівень довіри серед новобранців. Відсутність зв'язку з рідними – це один з ключових факторів високої кількості випадків самовільного залишення частини. Пані Решетилова розповіла про експеримент в одному навчальному центрі. Комбат повернув бійцям телефони, і кількість С З Ч знизилась до нуля. Недовіра до Т Ц К може свідчити про наявність системних проблем у сфері мобілізації. Водночас співробітникам територіальних центрів комплектування доводиться працювати у виснажливих і стресових умовах. Невдоволення, страх та хаос у комунікації лише послаблюють нашу обороноздатність. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях.